Українцям доведеться затягнути ремені ще тугіше. З першого липня вступає в дію закон для мешканців багатоповерхівок щодо нових тарифів на послугу з центрального опалення і гарячого водопостачання.
Зростання тарифів суттєво, близько сто двадцять відсотків, з чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень за одну гігакалорію, що діє на сьогоднішній день, до тисячі дев'яноста дев'яти гривень, які будуть діяти з першого липня дві тисячі шістнадцятого року. Ем, щоб трошки роз'яснити, зазначу, що у нас діє двоставковий тариф. М, цей тариф буде, тобто він розділений. Е, споживачі зимою оплачують, е, вартість послуги, літом оплачують абонентську плату. Абонентська плата зросла не суттєво, зростання всього-навсього на вісім відсотків. На сьогоднішній день це гривня вісімдесят, буде з першого липня гривня дев'яносто шість.
За нашими підрахунками, вартість опалення та постачання гарячої води для квартири площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів в середньому становитиме півтори тисячі гривень. Така новина викликала шок та хвилю обурень у франківців.
Перше, чим робити ціни європейські, мабуть, треба зробити зарплати і пенсії європейські.
Погано, а що ж, я би сказав матом, але не хочу.
А як ви платите? Вам вистачає пенсії, щоб платити?
А я так плачу потроху. Потроху. На місяць по два рази плачу.
Все робимо, що можемо, щоб менше тільки опалювати. Трішки переходимо на електроприлади, але тепер вже і електроенергія подорожчала, так що ми навіть не знаємо, що буде наступної зими.
Фахівці закликають жителів економити, а також радять встановлювати індивідуальні теплові пункти.
Індивідуальні теплові пункти дозволять споживачам, е, значно економити на тепловій енергії, адже це, м, таке обладнання, яке регулює, е, потік теплоносія безпосередньо на будинок, і ці будинки вже не залежать від, е, так званого температурного режиму котельні. Ось, е, також просимо споживачів у зв'язку з зростанням суттєвим звертатися у органи, е, влади, звертатися в органи соціального забезпечення щодо оформлення субсидій.
Також у Теплокомуненерго запевняють, що до вересня житловий фонд міста буде стовідсотково забезпечений тепловими лічильниками.